Друзі, вітаю! Якщо у вас виникла проблема з постановкою насоса дозатора на МТЗ-82 зі старим мостом, ми розробили комплексне рішення для вирішення цієї проблеми. Це повністю комплект на цей трактор. Що в цей комплект входить? Рычаги сошки ліва, права, циліндр, пальці на циліндр, насос-дозатор, гідробак з фільтром, тяга рульова, рукава, повністю комплект. І що саме найголовніше, це ось цей ось кронштейн. Саме він становиться на МТЗ-82 зі старим мостом. Він йде хомутом, відкручуються оці болти, ставиться на мост, прикручується з іншої сторони і можна нічого не варити, не сверлити мост, а вже заводське рішення відразу поставили і поїхали. Ще одна особливість цього комплекту. На цей кронштейн йде тонкий палець МТЗ-80, а на цю сошку вже палець МТЗ-82. Тому комплектується ось такими пальцями різної товщини. Бачите? Ось оця особливість також є. Повна комплектація в такому вигляді 15 тисяч. Можна замість гідробака встановити комплект встановлення насоса-дозатора Ногурі, тоді буде комплект коштувати 14 500. Також ще одне важливе питання. В цей комплект треба додавати ось такі наконечники. Вставляються сюди на сошки, вирішують багато питань, що не треба нічого тут точити, нічого не треба доробляти. Відразу поставили і все. Комплект наконечників цих стоїть 300 гривень. Повний комплект є в наявності, ціна комплекта 15 тисяч. Можемо відправити новою поштою, оплата при отриманні. Все по окремо можна також придбати. Ціна цього кронштейну 3500.